Ласкаво просимо до українського військового літака МіГ двадцять дев'ять є одним із найвідоміших винищувачів, що перебувають на озброєнні українських повітряних сил, і відіграє надзвичайно важливу роль у сучасних бойових діях. Цей багатоцільовий винищувач четвертого покоління був розроблений у Радянському Союзі для протидії американським Еф п'ятнадцять та Еф шістнадцять і став справжнім символом повітряної могутності. Після здобуття незалежності Україна успадкувала значну кількість МіГ двадцять дев'ять, які протягом десятиліть модернізувалися та адаптувалися під потреби національної оборони. Літак призначений для завоювання панування в повітрі, перехоплення ворожих цілей, а також може виконувати ударні місії по наземних об'єктах. Його головна перевага – чудова маневреність, яка дозволяє вести ефективний повітряний бій навіть проти сучасних літаків супротивника. МіГ двадцять дев'ять має двомоторну силову установку, що забезпечує високу тягоозброєність і дозволяє здійснювати надзвичайно динамічні маневри. Максимальна швидкість літака перевищує дві тисячі чотириста кілометрів за годину, а бойовий радіус складає близько сімсот кілометрів без додаткових баків, що робить його гнучким інструментом у обороні та наступі. Основним озброєнням є тридцять міліметрів авіаційна гармата Ге Ша тридцять один і широкий спектр керованих ракет класу повітря-повітря, включаючи Р сімдесят три та Р двадцять сім, що дозволяє знищувати цілі на різних дистанціях. Українські інженери також адаптували частину літаків для використання некерованих авіабомб і навіть високоточних боєприпасів, що розширює їхню роль на полі бою. Після початку повномасштабної війни у дві тисячі двадцять другому році МіГ двадцять дев'ять стали основною ударною силою української авіації, виконуючи завдання з прикриття військ, перехоплення російських крилатих ракет і дронів, а також нанесення точкових ударів по позиціях противника. Льотчики МіГ двадцять дев'ять проявили високу майстерність, використовуючи рельєф місцевості для ухилення від засобів протиповітряної оборони противника. Західні партнери допомогли Україні підтримувати парк цих літаків у боєздатному стані, постачаючи запчастини та технічну підтримку. У деяких випадках були інтегровані нові системи навігації та зв'язку, що підвищило сумісність із союзними силами НАТО. Особливо важливою подією стало встановлення можливості запуску західних ракет A G M вісімдесят вісім HARM із МіГ двадцять дев'ять, що дозволило ефективніше боротися із ворожими системами протиповітряної оборони.
Також розглядається перспектива інтеграції високоточних керованих бомб JDAM і ракет A I M сто двадцять AMRAAM, що значно підвищить потенціал української авіації. Попри втрати, МіГ двадцять дев'ять залишається символом стійкості і мужності українських В П С. Пілоти цих машин стали справжніми героями, а їхні успіхи часто стають відомими в інформаційному просторі, мотивуючи суспільство та союзників до подальшої підтримки України. МіГ двадцять дев'ять продовжує бути ключовим елементом оборони неба країни та важливим чинником у стратегічному балансі. Його модернізація та технічна підтримка з боку партнерів гарантують, що цей літак залишатиметься боєздатним ще довгі роки, поки на зміну не прийдуть сучасніші винищувачі п'ятого покоління. Український досвід використання МіГ двадцять дев'ять.